Хто перебуває в мені, а я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того як гілку викидають геть, а він усохне. Беруть її в вогонь, кидають, вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуваєте, і коли слова у вас перебуватимуть, чого б ви лише хотіли, просіть, і буде вам так. Отець мій тим прославиться, що ви приносили плід щедро і станете моїми учнями. Як мене Отець полюбив, так я полюбив вас. Перебувайте у моїй любові. Ви в моїй любові будете перебувати, якщо заповіді мої будете зберігати, так само і як і зберіг заповіді Отця мого, і в його любові перебуваю. Милі друзі, усе я вам знову почитала Слово Боже. Я прочитала ці слова, тому що ми повинні хапатися за руку Ісуса, хапатися за руку всеживого Бога і йти за Ним. Ми не повинні на себе надіятися, на свої сили, але ми повинні надіятися на Божі сили, на Божу міць, на Божу силу, на Божу всемогутність, на Бога надіятися, взятися за руку Його і йти за Ним. І Бог нас не покине, Бог не залишить нас. Як Ісус Христос сказав, без мене нічого чинити не можете. Так само є, що без Бога ми нічого не можемо чинити. Ні вперед, ні взад. Якщо ми на свої сили будемо надіятися на себе, все піде в крах, а якщо на Бога будемо надіятися, до Нього звертатися за поміччю, Він нас не покине, Він нам допоможе. І фінансово допоможе, і матеріально, і морально. Він дасть все, що ми хочемо. Він нам дасть все, що ми хочемо, тому що Бог вселюблячий, всемогущий. Для нього неможливо, а все можливо. Бог виправить наше життя, Бог виправить наші поступки, діяння, вчинки, Бог виправить нас самих, тому що Бог є любов, Бог є сила наша, Бог є наша милість і наше благословення і поміч небес. Для Бога неможливо, а все можливо. Ми повинні з Богом розпочинати свій день молитвою, читанням Його Слова. Ми повинні ходити в церкву, ми повинні чинити Божі діла протягом дня. І Бог нас буде благословляти, Бог буде нам допомагати, Бог нас не покине, Бог нас явить милість, благословення і милість свою. Без Бога ми у всьому світі, милі друзі, ніщо.
Ми з Богом все будемо мати, а з Богом нічого, як Він сам сказав, що без мене нічого чинити не можете, а зі мною будете все мати. І фінансове благословіння, і матеріальне, і моральне. Але найбільше Бог нам дасть вічне життя на небесах, дасть нам спокій, дасть нам мир, дасть нам блаженство те, що в серці своєму. Найбільше Він нам дасть духовні небесні дари, ті вічні дари, ті, що походять з неба, ті, що походять від Отця Святого Всемогутнього Бога. Дасть нам саме дороже, саме найцінніше своє слово, молитву, небо і вічне життя в небі. Тому що прийде така година, що не будуть шукати тілесної їжі і води, а будуть шукати духовної води і їжі, але не знайдуть. Від моря до моря будуть ходити, шукати се Божественне Слово, але не знайдуть, але буде пізно. Але поки є час, поки є година, давайте шукати саме найдороже, саме найцінніше шукати це істину, це молитву, це Ісуса і це вічне життя, те, що на небі. Саме головніше в цьому мирі це вічне, духовне, непереходяще, те, що є в нашому серці, в житті нашому. Це свята Євангелія, це молитва, це Ісус, і це ходити перед Богом в чистоті і святості, ходити перед Ним в святості і ходити перед Ним не так, як ми хочемо, а так, як хоче сам Господь. І якщо ми будемо ходити Його шагами, Його дорогами, Він нам поможе в житті, проведе через цю нелегку дорогу. І після смерті, після нашого земного помешкання, Він дасть вічне життя на небі, Він нам дасть вінець життя в славі небесному, тому що Бог нам дасть вічне щастя, вічне блаженство, вічний спокій в небесах, милі друзі. І Ісус є великий і вічний Бог. Він є любов, сила і поміч наша. Хопіться за руку Христа, хопіться за руку Ісуса, і Він нас проведе через всі тернисті дороги в небеса. І в нашому серці повинна бути любов Христа, любов Божа до Нього і до своїх ближніх, любити всіх бомжів, нещасних, хворих, калік, простих людей, любити всіх, незважаючи, яка людина є. Навіть якщо людина себе погано веде, все одно її любити, потішити, підтримати її, виправити, заспокоїти і наставити, і допомогти їй стати іншою. Ми повинні не лише словом, а життям і вчинками прославити Бога на цій землі, і тоді Він нас проведе в своє царство.
Тому що ніяка релігія, ніякі секти не можуть нас спасти. Лише може нас спасти сам Господь Ісус. Лише спасти нас може Бог во плоті і дати нам вічне життя в своєму блаженному царстві. Давайте вірити Ісуса, в кров Христа, в Його істинне Слово, і тоді Бог проведе нас через всю дорогу, через цей нелегкий шлях в славу свою небесну. Йому вся слава і щира подяка, що я могла підготувати цю проповідь до всієї вселенної. Амінь.